Шановні мої глядачі, вітаю вас. Нахожусь в центрі міста Яготина. Дане відео буде цікаве сугубо тим, хто хоче в Яготині придбати собі квартиру. І ви її собі по-любому обов'язково придбаєте. Центр для, я вважаю, коли от розпочинається в нас з району Каштани і закінчується районом Танк. По правій стороні будинок Незалежності 82А. Так, що ж, глядачі, звідти ми заїхали. Тут у людей ряд гаражів. А, до речі, я ще хотів сказати, що у нас окремо від квартири, але є в наявності окремо стоящий гараж. Добрий день. Тут, як бачите, по правій стороні зроблено дитячі майданчики, зелена зона. Отам спортивний майданчик, маленьке міні-поле для футболу, для баскетболу, можливо, і для волейболу. Прибудинкова територія вся доглянута. Як бачите, у людей клумбочки, чистенько, все, порядочок. Поруч відбувається будівництво, буде збудовано 2 чи 3 дев'ятиповерхових будинки. Вони ще в стадії будівництва. І по лівій стороні другий під'їзд, четвертий поверх. Балкон такий у них з зазубринкою. Зараз піднімемося, все покажу. Як я вже сказав, територія тут прибрана, і ви зараз здивуєтеся, який чистенький під'їзд. Шановні глядачі, як бачите, навпроти будинку, в якому продається квартира, ми спостерігаємо будівництво нового мікрорайончика, назвемо його Центральний. І тут, у новобудові, вартість одного квадратного метру 800 баксів. Тому я думаю, що ви вже подивилися ціну даної квартири, і я вам скажу переваги квартири, яку я вам пропоную і показую. У неї ціна менша, ніж у новобудові навпроти. Але в даній квартирі всі комунікації на сьогоднішній сучасний лад нові. Ремонт в квартирі є. Як бачите, ламінат. От стіна взагалі зроблена з венеціанки. Встановлено кондиціонер. Тобто, по сусідству продається новобудова і голі стіни, а ми вам пропонуємо квартиру в житловому стані. Єдине, що, можливо, я б для себе, коли заїжджав би в дану квартирку, то зробив би новенький, сугубо косметичний Не ремонт навіть сказати, освіжувач накинув би на стіни. Але це в кожного своє. Давайте про переваги даної квартири і все в подробицях і в деталях. І при вході в квартиру у нас встановлені, та вроді ж дерев'яні двері. І не одинарні, а двойні. Це для шумозахисту, для зберігання тепла. Що ж, зайшовши в квартиру, на що звертаємо увагу? По лівій стороні у нас стіна, та не по лівій, а всі стіни в даній квартирі поштукатурені. Стеля зроблена з гіпсокартону і вставлені такі ліхтарики, як зірочки, хто їх ще називає софіти. І господар також заморочився і вирішив, що для себе в коридорі треба, щоб була арка. Ну, на вкус, запах і подих у кожного своє бачення, рішення, і хтось щось під себе по-новому переробить. Але, зайшовши в квартиру, тут ми бачимо, можна самим з собою привітатися, ключики повісить. Будильничок, дзвоночок стоїть, жаль, кніпочку не нажав, не продемонстрував. Підлога ламінат. І стоїть по лівій стороні така прихожка. Можна повісити свої речі, поставити тапки і рухатися далі по квартирі. Для того, щоб зекономити трошечки місця і не заважати дверима нікому, куди вони відкриваються вниз чи в коридор, всередину чи в коридор, їх зробили просто роздвижними. Якщо до вас приїхали якісь гості, ви собі двері для гостей закрили. І все. Кімната закрита, ніхто нікому не заважає. Правильно. Я вважаю, що для даного рішення дуже ідеально. Захотів — бігаєш відкрито, захотів — закрився і все, нікому не заважаєш. На підлозі ламінат, замінена батарея, ну, вірніше, тут встановлено в квартирі автономне опалення, встановлено кондиціонер на стіні. Зазвичай господарі ним користуються сугубо для охолодження, тому що тут до обід сонячна сторона по правій стороні квартири, а іменно на кухні і в залі. А під вечір, я так розумію, що сонце розвертається на ліву сторону квартири. Квартира тут двохстороння. Давайте рухатися на балкон. З балкона я вже вам трішечки дещо розказав. По балкону господар вирішив не заморочуватися, а залишив ще рами із металу і вставлені резиночки. Казав господар, деякі резиночки бажано б замінити. Вони, до речі, є в доступі в продажі. І на балконі, як бачите, можна собі посушити стірку, можна стірку повісити на підставочки, кому як заманеться. З балкону у нас краєвид, слава Богу, гарний. Ми бачимо доволі гарно симпатичний вид на спортмайданчик, але по лівій стороні все ж таки будинок збудується і трошечки вид перекриє. Ну, нічого страшного.
Давайте подивимося на санвузли. Перед нами дві двері, з правої сторони туалет, з лівої сторони душова з встановленою пральною машинкою і рукомийником. Давайте заглянемо. Двері такі ще поживуть. Рукомийник. Від системи опалення полотенцесушник. Душова кабінка углова. Зроблено система вентиляції з вентилятором. Примусово в народі називають. Там, мабуть, також освітлення працює. А ну давайте кніпочку нажмемо. Щось не вийшло кніпочку нажати. А ну отак. А ну отак. О! Хто захоче, той знайде. Пральна машинка по правій стороні, шириною 60 см, глибиною 60 см також пралка стане. Підлога плитка. Стеля гіпсокартон. Стіни плитка. Ну, думаю, достатньо розказав. А це місце для оцього штучки включати. Бжжж. Кота полякать. Ладно. Ванну, душову кабіну показали. Давайте покажу вам туалет. Туалет, як бачите, плиткою викладений. Сам унітаз такого більш сучасного образця, не Совєтський Союз. Бойлер 50 літрів вистачає з головою. Хто подумає, що 50 літрів це малий бойлер, не треба так думати. І коли я зайшов сюди, зразу звернув увагу, що ось стоїть блок захисту електроенергії для багатьох розеток. І господар каже, я просто сюди завів силовий кабель, і від силового кабеля прямо від лічильника зробив розводку на кухню, для пралки, для бойлера, для мікроволновки і навіть для плити. Тут у людей встановлена газова плита з електродуховкою. Ну, я так, в принципі, подумав, да, правильне логічне рішення. Вентиляція із туалету через ванну, а там вліво віконце є. І водяний стояк, і стояк на водовідведення тут, наскільки мені розказав господар, все поміняно. По санвузлу розібралися. Тепер давайте заглянемо в кухню. В кухні кухонна мебель залишається, газ в квартиру підведений, котел автономного опалення встановлений, це парапетний газовий котел. Хто виробник, я вам точно не скажу. Встановлений насос циркуляції теплоносія. Ви скільки собі хочете, скільки температуру в квартирі регулюєте. Це дуже корисно, тому що ви платите за опалення рівно стільки, скільки ви його використали. Невеличкий уголочок, холодильничок. Уютно, компактненько і гарно. Що ж, мойка робоча, плита робоча, вікно відкривається на провітрювання, склопакет двохкамерний, дві камери, три скла. Хто розуміє, про що говорю, розбереться. І, як бачите, ще навіть жалюзі. І москітна сітка.
Так, по кухні більш-менш інформацію доніс. І тепер давайте з вами ще подивимося дальню кімнату. В народі двохстороння квартира з вікнами на одну і на другу сторону. Ця кімнатка доволі немалесенька, зовсім не малесенька. І ще більше можу сказати, що вона цією кімнаткою трошки пожертвували і тут зробили додаткову стінку. І в цій стінці встроєний шкаф обладнали. От там ще є невеличка кладовочка. Ось ця кладовочка, тут чисто там консервашка, там самогончик поставить, ну таке. Красну ікру, може, хто буде зберігати. В кожного свої думки. І в квартирі з цієї сторони господар вирішив встановити для себе дерев'яний склопакет, ой, дерев'яне вікно із подвійним склом. І коли я сюди підійшов, подивився на це дерев'яне вікно, я зразу здивувався. Зверніть увагу, всі металопластикові вікна, зазвичай, якщо откос не утеплений, а тут откос утеплений. А, зрозумів, із-за того, що утеплений откос, із-за цього тут на них немає конденсату, не виділяється волога. Підвіконня бетонне. І, як бачите, зовсім навпроти будинку є наша яготинська лікарня. Поруч парк, лікарня, ще один парк, Приватбанк. В даній кімнаті також встановлено металевий радіатор на обігрів квартири. До речі, тут на радіаторі ось встановлений вентиль, і можна регулювати подачу тепла. Або навіть переробити під термоголовку. Тут нижнє підключення, що дивно. Даний будинок центральною котельною вже не обігрівається. Ну що ж, думаю, що все, що потрібно, все розказав.